Прямий зв'язок з студією, де обговорюється проект закону про суспільне телебачення. Дивіться, от у Харкові, я не буду прізвище називати, є телебачення однієї впливової особи, вона при владі, є телебачення іншої впливової особи, є телебачення ще одної впливової особи. Так от, коли включають ефір і дивляться новостійний сюжет, так одне ж те ж саме показують під різними куточками. Чого? Бо ці люди належать до різних політичних сил, і вони є конкурентними в цьому середовищі. Це говорить про низький рівень нашої загальної політичної і правової культури, безумовно. Через це треба пройти абсолютно, і з часом це якось наладиться. Але от у нас сесія обласної ради, жодної сесії я ніколи не проводив, щоб вона не транслювалася по двом каналам телебачення і в інтернеті. Якщо приватні компанії тільки залишаться, вони завтра не будуть транслювати сесії обласної ради. Я вже звертався так. Обласне ж телебачення сьогодні, так, воно транслює безкоштовно, і люди мають бачити, як приймаються рішення.
Але тоді, пане Віктор, вам повинен повідомити, да, що насправді після децентралізації обласне телебачення буде входити в протиріччя, воно буде з державним.
Тобто є ризик.
Да, тобто і воно буде відстоювати інтереси держави. А органи місцевого самоврядування можуть входити в конфлікт, ну це нормальна річ, да, тобто захищаючи інтереси своєї громади з державою.
Ну, все рівно органам місцевого самоврядування треба спілкуватися з людьми, треба подавати інформацію.
Це об'єктивно заставить це зробити.
Я не знаю, яким чином.
Ми зараз пішли шляхом, готуємо проект рішення сесії обласної ради і будемо створювати комунальне підприємство «Обласне телебачення».
Телебачення, радіо, інтернет.
Ми вимушені це робити. Чому? Бо ми знаємо, що коли обласне телебачення стане державним, то нам дадуть десь там 45 хвилин в якийсь, ну, час такий не дуже нам відомий і зрозумілий.
Спільні інтереси.
А сесія може йти там 6, 7 чи 8 годин. І ми не можемо ну, наших громадян області залишити без інформації. Тому ми вимушені будемо йти на такі.
Хорошо, добре, далі.
Наталья Вячеслав, Донецкая область, город Дмитров. У меня, во-первых, пожелание такое. Вопросов очень много. Если можно, давайте по сути, быстренько, чтобы не помешали.
Да, абсолютно.
Вопрос второй, замечание. Может быть, не к вам, но к организаторам. Обсуждаем, но в раздатках нет ни Конституции новой, ничего о том, что можно было сейчас.
Есть, там есть. Вот сейчас.
К сожалению, нет, нам раздали.
Нет, есть, я оставил
На
Раздали сейчас, да?
сейчас.
столе
Извиняюсь, ладно, значит, это несущественно.
Да, нет, щоб, це пізніше я підніс.
Можно я присяду? Да, давайте. И третий вопрос такой. Смотрите, я был в Одессе тоже, там разговаривали когда это. Я представляю одну структуру, как система местного самоуправления, туда входит 5 составляющих. Одна из них – органы самоорганизации населения. То есть там, где это работает, а это кое-где работает, это очень эффективная штука. Мэры, которые внедрили эту систему на уровне города, Это, ну, эффективность сумасшедшая. Там идет экономический откат, ну, в общем, все идет нормально на город. У меня вопрос по поводу Конституции. А в Конституции вообще есть там упоминание про органы самоорганизации населения?
Є. Є.
Есть, да? Это раз. И второй момент, может быть, имело бы смысл вообще-то выписать как-то это получше, потому что закон про самоорганизацию — это декларативный документ, который по большому счету ничего. То есть люди там, где перехватили какой-то опыт, они раскрутили, и там вот так вот все шикарно. Там, где люди этого не знают, они боятся мэры, там, которые никогда с этим не сталкивались. И это плохо. Но мы не стоим на это обратить внимание.
Целенаправленно скрывается этот вопрос.
Это все-таки система местного самоуправления.
Целенаправленно.
Это что же? Это, понимаете, это как? Это передача полномочий на места на уровне города и района. И это нормально на общественных началах. Если есть руководитель, который, допустим, ведет это за какой-то ресурс городской, то он поднимает вокруг себя, организовывает громаду, которая работает бесплатно. В городе Дмитров это
Якщо ви були на другий день Одеського муніципального форуму, то якраз там ця тема дуже сильно звучала.
Ну, я там и слушал.
І, до речі, ну, я просто, може, не на всіх панелях приймав участь, але хочу вам сказати, що якраз Бердянськ, де задіяв повноцінну систему органів самоорганізації населення, сьогодні на першому місці по рейтингу в Україні по роботі з громадськістю, де громада каже, що вона має можливість впливати на ті рішення влади, які
Я не думаю, что на первом месте, он на втором месте после города Дмитрова.
на першому, ну,
Я б хотів би сказати, до речі, до цього питання, що при укрупненні громад органи самоорганізації будуть мати колосальну вагу, тому що там, по суті, буде вакуум влади. На рівні громади, да.
Там, где они работают, там, где люди приняли это, а там, где не приняли, понимаете, это у нас получается как необязательный орган. Вот мы хотим сейчас делать громады, да, объединяем территории. Забрали власть у регионов, потом объединитесь, нате вам возвращаем. То есть, ну, мы ищем механизмы, регуляторы, чтобы это правильно сделать. Почему мы здесь не ищем регуляторы? Почему мы говорим, что это необязательный орган, и поэтому до свидания, махнули на него руками?
Ну, треба шукати.
А так оно получается на самом деле.
Кто ее должны создавать? Люди сами должны создавать.
Никто на это не обратил конкретного внимания, и с этим никто не работает.
Инициатива.
Если можно, это был первый вопрос. И тогда уже сразу второй по ходу дела. Вы говорите Сергею Чернову, вы говорите, что скоро сейчас надо все это быстро провести и так далее. Но если быстро провести, это было правильно, и это правильно было бы. Но мне просто интересно, а вы сами видите этот механизм на практике? Вот смотрите, что у нас получается. Выборы на носу, да? Вот они сейчас уже будут происходить. Громады объединяются у нас добровольно. Идет, это мы сейчас начинаем дискуссию здесь в Киеве, там на местах немножечко оно пошло, но идет сумасшедшее противодействие на местах. Некоторые районники увидели на своей земле там предприятие какое-то громадное мне. То есть идет противодействие, начинается торможение. Я к чему задал вопрос? К тому, что сейчас начнутся выборы. А как регламентировано это? Вот кто вошел, вот новая громада.
Два отделения, раз там или три там собирались, и они начинают на этой территории выявляться. А кто-то завис в стороне, а потом раз он как раз в процессе выборной кампании подошел. И как? Они должны там два документа, я знаю, подписать, да, для того, чтобы они там стали полномочиями. А если они подписали эти документы? То есть вот эти вот куча мелочей, которые мы не творим бардак, а? Вот сейчас не получится такой ситуации, что мы сейчас входим в выборы в бардаке, в осознанно нами созданном, который сейчас сотворит непонятно что.
И при вашем участии экспертов.
У мене є питання, відповідь на яке, мабуть, поясне і дасть відповідь і на ваше питання. А зараз у Донецькій і Луганській областях, просто пояснюючи трошки детальніше спікерам, дуже проблематично йдуть проблеми добровільного об'єднання територіальних громад. Є певні сільські громади, на території яких знаходяться великі підприємства вугільні, працівники яких вони з міст. І ці громади сільські, вони не хочуть добровільно об'єднуватися, бо в них же ж на території підприємства, хоча міграція трудова, вона враховується при добровільному об'єднанні. Якщо добровільного об'єднання не вдасться досягнути, і це питання в тому числі і з містом Дмитрів, має обласна адміністрація сформувати самостійно перспективний план об'єднання вже на добровільній основі, для того, щоб кожна об'єднана територіальна громада, вона, в принципі, була рівна за економічною потужністю, вона була автономна, але більш-менш автономна. А ось таке питання. В Донецькій і Луганській областях цей перспективний план затверджується обласною радою. У Донецькій області ні? Хіба ні?
Ні, виключення.
Сесія обласної ради, а обласна рада в Донецьку не може зібратися з початку 2014 року. І трансферу, відповідно до закону про військово-цивільні адміністрації до голови військово-цивільної
Цивільна адміністрація. Цивільна, військово-цивільна адміністрація.
Так.
адміністрації цих повноважень немає. От як бути в такій?
Є. Це є і вже затверджені плани по Донецькій і Луганській області.
Они не соответствуют действительности на данный момент.
А?
Они не соответствуют действительности по Донецкой области. Те, что были, я знаю, которые передавались, по крайней мере, по Добропольскому району, и те, которые сейчас.
Так.
Схемы совершенно разные уже.
Ну, я вот.
Ну, на опрацюванні в Кабміні. Ми в даному випадку за Кабмін не можемо відповідати. Ми просто констатуємо факт, що таке є.
Тогда это делалось Тогда это делалось все в спешке, но сейчас там уже рокировка уже другая.
Перспективні.
Смотрите, ну вы же, наверное, слышали.
Тобто плани вже затверджені, але в нас мінімум два великих міста зараз проводять добровільне об'єднання трошки з запізненням. Як це нормативно співпадає один з одним?
Никакой сегодня регламентации проведения добровольного объединения территориальных громад ни в законодательстве, ни в методике, утвержденной Кабинетом министров, нет. Поэтому те, кто успеют провести добровольное объединение громад до середины августа текущего года, потому что если будет избирательный процесс начинаться, он будет с середины августа, кажется, с 15 числа, то те будут идти на выборы уже как объединенная громада.
Те, кто не успеют принять соответствующие решения по методике, а там не одна сессия, там как бы процедура схода граждан, ну то есть она выписана, не хочу сейчас ее как бы раскрывать, то, безусловно, там будут проводиться выборы на старой основе. Затем, после того, когда будут в процессе приниматься решения формироваться громады, то там будут объявляться выборы уже внеочередные. Другого механизма просто, конечно, другого механизма просто не существует.
Выборы по двум этим, по новым, да, заново теперь. Они там будут блокировать, оно им 3 столетия этим платят.
Только не существует. Сопротивление было, есть во всех странах, и у нас, и оно будет. И все прекрасно это понимали, в первую очередь со стороны чиновников среднего звена и на местах, потому что ну, никто не хочет в жизни своей менять что-то привычное.
Видите, вот три громады, и четвертая собирается присоединиться. Вот это получается перевыборы по всем четырем тогда, да? Ну, три объединились, а четвертая хочет войти.
Не, это будет.
Тогда объявляем заново перевыборы на все четыре громады.
Конечно, конечно. Изменилась территория.
Тобто краще встигнути до виборів, щоб не витрачати кошти на позачергові.
Краще.
Звичайно. Значить, Норвегія знаходиться зараз в такому ж процесі добровільного об'єднання. Другий рік. Закінчується в них добровільне об'єднання в грудні. Були в трьох громадах, палець в палець ніхто не вдарив, ждуть грудня всі. Хоча у них об'єднання на іншому рівні. Об'єднується місто 88 тисяч з містом 60 тисяч. В одного є порт морський, в другого є міжнародний аеропорт, і між ними кілометрів 50 купа сіл. Тому що вони порахували, спроможне конкурувати в європейському ринку серед громад, це порядка 200 тисяч населення. Оце громада, яка спроможна на європейському рівні конкурувати. Ми поки що робимо перший шажок до, і точніше, ми навіть не до об'єднання робимо. Ми робимо розукрупнення районів, запам'ятайте, бо сьогодні районні державні адміністрації забрали всі повноваження в сільських селищних, всі. Земля, бюджет, освіта, охорона здоров'я – це все сьогодні на державній адміністрації. Нонсенс. У нас в країні повноваження місцевого самоврядування виконують органи державної влади. То хоч би давайте зробимо це. Децентралізуємо, заберемо в держави ці повноваження і вернемо громадам, які спроможні це виконати. От в чому тут.
Чтобы у префекта так не получилось.
Можно вопрос еще?
Прошу.